Тельці, привіт-привіт! Це коротенькі таро-підказки на місяць. Це буде на листопад 2025 року. Спеціально для вас, тельці, декілька підказок, можливо, вам щось карти підкажуть. Перша карта – двійка мечів. Ось так, двійка мечів. Це якийсь страх, бачите, в неї очі зав'язані, це ніби ви чогось боїтеся. Можливо, боїтеся прийняти якесь рішення. Да? Можливо, ви, знаєте, це як якась невпевненість в собі, ви просто не хочете бачити якоїсь ситуації, бо вам страшно вирішити її, страшно прийняти рішення, бо ви не впевнені, чи справитесь ви з цією ситуацією, чи не справитесь ви з цією ситуацією. Да? Якась невпевненість, можливо, ваші страхи, якісь сумніви. Можливо, до речі, це якісь страхи і блоки підсвідомі, так ще може бути. Да? Тобто вони вас блокують сприйняття рішення, можливо, вони вас блокують, що робити далі, якось так. Або це може бути, до речі, це можуть бути нездорові стосунки, також, де ви не можете нічого сказати, у вас немає своєї точки зору, до вас не прислухаються, це якісь аб'юзивні стосунки, можуть так теж бути, да? Там, де ви терпите, там, де ви змовчите, де ви закриваєте очі, да, на якісь вчинки свого партнера, так теж може бути. Давайте ще подивимось. Четвірка кубків. Четвірка кубків. Це карта взагалі ностальгії, карта минулого. Бачите, дівчинка прийшла ніби до своєї бабусі чи до когось, да, зі своїх пращурів з квітами. Це якесь згадування минулого, як було добре, да? Тобто така приємна, затишна ностальгія. Можливо, ви в гості поїдете до когось, до батьків або до бабусі, дідуся. Можливо, ви будете якоїсь питати, ну, я не думаю, що це скоріше з цим якось пов'язано. Це просто, да, як візит до батьків або візит до бабусі, дідуся, якось так. Це більш про сентиментальність, ностальгію, пригадування, згадування. Давайте ще одну подивимось.
Трійка пентаклів. Трійка пентаклів. Це грошова карта, але трійка – це зазвичай не дуже великі гроші. Це, можливо, по трійці пентаклів, можливо, відкриття якогось свого бізнесу на трьох, да? Тобто у вас троє. І ви будете відкривати свій бізнес, тому поки що це невеликі гроші. Бачите, вони щось роблять. Це, до речі, може бути гроші за майстерність вашу, за вашу досвідченість. Також це можуть бути якісь невеличкі, але все ж таки, да, те, що стосується вашої майстерності. Можливо, це означає зверніться до майстра своєї справи. Да? Наприклад, не самі щось там лагодьте, якщо щось зламалося, або вам треба зробити ремонт, або вам треба щось зробити, да, і ви в цій сфері не розбираєтесь, то це означає, що краще викличіть майстра і заплатіть майстру, аніж робити самому, тому що самому може вийти вам і по нервам, і по грошам навіть більше, бо ви не будете знати, як робити, і да, через помилки ви будете до якогось результату приходити. Так вона може бути, да? Тобто якось так. Тут, до речі, якщо взяти карти, тут, можливо, ось цей страх пов'язаний з ось цим бізнесом. Якщо у вас є якесь питання з приводу вашого бізнесу, чи відкривати його, чи не відкривати, чи починати, чи не починати, можливо, це ось цей страх. Але бачите, тобто не одразу, да, буде прям супер доходи приносити, поступово, починається з маленького, і у вас все вдасться. Можливо, так от. Ось такі підказки для вас, тельці, на листопад. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей з вами.